Чи впевнені ви, що допомагаєте своїм рослинам, коли поливаєте їх у теплиці? Кожен дачник з любов'ю бере до рук лійку або шланг, уявляючи собі соковиті помідори та хрумкі огірки. Але що, якщо я скажу вам, що ваш щедрий полив може бути причиною хвороб і поганого врожаю, що один невірний рух здатен звести на нівець усі ваші зусилля? Сьогодні ми розкриємо 5 секретів правильного поливу в теплиці, які багато хто ігнорує. І знання цих правил перетворить вас з простого аматора на справжнього гуру тепличної справи. Додивіться до кінця, і ви зрозумієте, чому не можна просто так брати і поливати. Давайте відразу з'ясуємо: теплиця – це не просто город під дахом, це замкнена екосистема зі своїм мікрокліматом. На відміну від відкритого ґрунту, тут немає вітру, що висушує листя, і дощів, які промивають ґрунт. Будь-яка ваша помилка тут посилюється в рази, тому що вологість і температура можуть зіграти з вами злий жарт. Саме тому підхід до поливу в теплиці має бути абсолютно іншим. Отже, секрет номер 1 – час – ваш головний союзник. І саме тут криється найчастіша помилка багатьох дачників. Чимало хто поливає теплицю ввечері після спекотного дня. Здається, це логічно, правда ж? Сонце сіло, можна спокійно освіжити рослини. Але насправді це ведмежа послуга. Давайте розберемося чому. Уявіть, ви рясно полили свої томати. Вода всоталася, але повітря у закритій теплиці залишилося дуже вологим. Вночі двері та квартирки, як правило, зачинені, і циркуляції повітря майже немає. Температура падає. Що ми отримуємо в результаті? Ідеальні умови для розвитку грибка. Підвищена вологість, відсутність провітрювання та нічна прохолода – це справжній курорт для фітофтори та борошнистої роси. Ви буквально власноруч створюєте для них інкубатор. Рослини всю ніч стоять із мокрими ногами та в сирості, стаючи легкою здобиччю для хвороб. І вранці ви можете з подивом виявити перші неприємні плями на листі. А тепер подивімося, що відбувається при ранковому поливі. Ви даєте рослинам заряд бадьорості на весь день. Вони отримують необхідну вологу саме перед тим, як сонце почне припікати. Коріння активно вбирає воду, щоб спокійно пережити денну спеку. Вся зайва волога з поверхні ґрунту та листя, якщо вона випадково туди потрапила, встигає швидко випаруватися під променями ранкового сонця та при денному провітрюванні. Жодного застою, жодного ризику. Усе просто і безпечно. Тож запам'ятайте головне правило: найкращий полив у теплиці – це ранковий полив. І крапка.
Переходимо до другого правила, про яке більшість навіть не замислюється – температура води. Ви ж не стрибаєте в крижаний душ без підготовки. От і ваші рослини теж не в захваті від такого екстриму. Полив крижаною водою прямо зі свердловини чи криниці – це величезний стрес для кореневої системи. Уявіть собі, у теплиці ґрунт прогрівся до комфортних 20-25 градусів, коріння розслаблене, активно працює, всотує живлення, і тут ви виливаєте на них відро води температурою 5-10 градусів. Що відбувається? Справжній шок. Від такого холодового удару найтонші всисні корінці просто ціпеніють і перестають працювати. Рослина на деякий час впадає в ступор, вона не може отримати ні вологу, ні поживні речовини з ґрунту, навіть якщо їх там удосталь. Ріст сповільнюється, зав'язі можуть опадати, а сама рослина стає вразливішою до хвороб. Регулярний полив холодною водою – це гарантований спосіб ослабити ваші насадження і не дочекатися гарного врожаю. Яке ж рішення? Елементарне. Поставте в теплиці або поруч із нею велику бочку, бажано темного кольору, щоб вона краще прогрівалася на сонці. Наповнюйте її водою заздалегідь. За день вода відстоїться і нагріється до температури навколишнього середовища. Такий полив буде для рослин як теплий приємний літній дощ. Вони отримають вологу без стресу, а ви – здорові кущі та чудовий результат. Третій ключ до успіху, який розвінчує популярний міф, що більше, то краще, це правильна частота поливу. Багато дачників, особливо початківців, діють за принципом «любов – це турбота, а турбота – це щоденний полив». На жаль, така надмірна опіка часто призводить до плачевних результатів. Запам'ятайте, у теплиці волога випаровується значно повільніше, ніж у відкритому ґрунті. Постійно мокра земля – це не благо, а пряма загроза. По-перше, надлишок вологи витісняє з ґрунту кисень, життєво необхідний корінню для дихання. Без кисню коріння починає буквально задихатися і відмирати. Це називається коренева гниль. Рослина слабшає, жовтіє, і врятувати її вже дуже важко. По-друге, постійно волога поверхня ґрунту – це ідеальне місце для розмноження мошок і розвитку цвілі. Тож як зрозуміти, коли поливати? Забудьте про суворі графіки полив щосереди й щосуботи. Все залежить від погоди, розміру рослин та фази їхнього розвитку. Є простий і надійний дідівський спосіб. Просто копніть землю пальцем на глибину 5-7 сантиметрів.
Не просто поторкайте поверхню, а саме занурте палець углиб поруч зі стеблом, але не впритул до нього. Якщо на такій глибині земля суха і розсипається, час поливати. Якщо ж вона волога і прилипає до пальця, відкладіть лійку ще на день-два. Цей простий тест точніший за будь-який графік, тому що ви орієнтуєтеся на реальні потреби ваших рослин. І нарешті четвертий секрет, що безпосередньо впливає не лише на здоров'я, а й на смак вашого врожаю, це якість самої води. А вже ж, не всяка вода однаково корисна, і те, чим ви поливаєте свої рослини, має величезне значення. Давайте порівняємо два основні джерела – водопровідну та дощову воду. Вода з-під крана або зі свердловини, як правило, жорстка і холодна. Жорстка – це означає, що в ній багато розчинених солей кальцію та магнію. При регулярному поливі ці солі накопичуються в ґрунті, змінюючи його кислотність. Ґрунт стає більш лужним, і це блокує рослинам доступ до важливих мікроелементів, наприклад, до заліза та марганцю. Рослина голодує, навіть якщо ґрунт повний поживних речовин. До того ж, у водопровідній воді часто є хлор, який згубний для корисної ґрунтової мікрофлори. А тепер дощова вода. Це справжній природний еліксир для рослин. Вона м'яка, в ній немає зайвих солей. Її кислотність слабокисла, ідеальна для більшості городніх культур, особливо для томатів. Така вода допомагає корінню максимально ефективно засвоювати всі поживні речовини з ґрунту. Що ж робити, якщо дощі йдуть рідко? Рішення просте, і ми його вже згадували – відстоювання. Наповніть діжку водопровідною водою і дайте їй постояти хоча б добу, а краще дві. За цей час більша частина хлору випарується, солі частково осядуть на дно, а сама вода нагріється до температури повітря. По суті, ви перетворюєте звичайну воду на набагато корисніший та безпечніший для рослин напій. Повірте, різниця буде помітна. А тепер найважливіший секрет. Саме він визначає, чи отримаєте ви щедрий урожай, чи суцільне розчарування. Готові? Ніколи, чуєте? Ніколи не поливайте тепличні рослини, лиючи воду зверху на листя. Це не освіжаючий душ, як може здатися. Це пряме запрошення для найстрашніших ворогів вашого врожаю. Давайте детально розберемо цю помилку. По-перше, опіки. Кожна крапля води, що залишилася на листку сонячного дня, перетворюється на крихітну лінзу. Сонячні промені, проходячи крізь неї, фокусуються і просто випалюють на ніжній зелені негарні бурі плями. Рослина витрачає сили не на плоди, а на загоєння цих ран. Але це ще півбіди.
Найстрашніше відбувається потім. Згадаймо, що теплиця – це тепле та вологе місце з обмеженою циркуляцією повітря. Коли ви змочуєте листя, ви створюєте ідеальний, просто п'ятизірковий курорт для грибкових захворювань, особливо для фітофтори. Її спори обожнюють таке середовище. Вони проростають на вологому листі та за лічені дні можуть знищити всі ваші труди. Ви буквально своїми руками відкриваєте ворота для інфекції. Тож як правильно? Ваша мета – доставити воду прямо до коренів. Саме там вона потрібна, адже рослина п'є корінням, а не листям. Думайте про себе як про снайпера, а не як про артилериста, який б'є по площах. Саме прикоренева зона – ваша ціль. Використовуйте лійки з довгим носиком, системи краплинного поливу або просто обережно лийте воду у заздалегідь зроблену навколо стебла лунку. Повірте, ваші томати та огірки скажуть вам за таку точкову турботу величезне спасибі соковитим та здоровим урожаєм. А тепер ключовий секрет. Той, що розділяє багатий врожай від повного розчарування. Готові? Ніколи, чуєте, ніколи не поливайте тепличні рослини зверху по листках. Це не освіжаючий душ, це запрошення для хвороб. Кожна крапля води, що залишилася на листку в теплиці, перетворюється на крихітну лінзу для сонця, спричиняючи опіки. Але що ще гірше, в умовах постійної вологості та тепла, це ідеальне середовище для розвитку грибкових захворювань, особливо страшної фітофтори. Ви буквально своїми руками створюєте їй курортні умови. Ваша мета – доставити воду прямо до коренів, туди, де вона справді потрібна. Думайте про себе як про снайпера, а не як про артилериста. Ваша ціль – корінь, а не вся площа навколо. Використовуйте лійки з довгим носиком, системи краплинного поливу або просто обережно лийте воду в прикореневу лунку. Повірте, ваші томати та огірки скажуть вам за це величезне дякую соковитим і здоровим урожаєм. Отже, підсумуємо. Правильний час, тепла вода, перевірка вологості, якісна вода і, найголовніше, полив суворо під корінь. Ось 5 китів, на яких тримається здоров'я вашої теплиці. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ці поради були для вас корисні. Якщо ви дізналися щось нове, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити інші дачні хитрощі. А тепер запитання до вас. Які секрети поливу використовуєте ви? Чи, можливо, ви раніше припускалися однієї з цих помилок? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Обговорюємо. Я.